Вриваємося. Давай, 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 давай. Там посидіть. Ну, поїхало. Погоди, подожди. Короче, все, еду до брата. Як всегда, ну, з великом, понятное дело. На електричці. Робимо контент. Я надіюсь, так і вийде, як воно є. Так що сьогодні просто чесно. О, зараз вісім тридцять дев'ять. Мене, по ідеї, має зустріти брат і ще його друг. Так, дзвоним Дімону. Алло, ти де?
В пути уже. Едь по трассе сюда.
Давай, давай. Так, короче, їдемо. Дорогу я более-менее помню. О. Оба, сюда. Ух, дорожка. Такий контрклон, чисто. Ще зараз будемо біля якогось моста. Діма сказав нам їхати туди. Ось десь тут якийсь мост. Здоровий мост. Ага, він, звісно, придумав на нього з'їхати. Ну як? Може, я не туди поїхав? А ні, туди. Вони десь звідти мають виїхати, походу. Ой, ё-моё. Коротше, Дімон сказав, що нам треба на ту сторону, коротше, з другої сторони. Так що будемо зараз пробувати піти туди. Акуратно. Не спіша. Погнали! Ну, десь отак, не спіша. Йо-майо. Клас, круто, кусти. О! Місце офігенне. Опа, ящерка. <laughs> Єбой, Дімон? Що за рама? А. Все, коротше, я виїжджаю до нього на встречку.
На що ти знімаєш, зал?
Тебе можу хоч всю жизнь знімати.
Та, блядь.
Тебе можу хоч всю жизнь знімати, мені можна.
Уже, блядь.
Ема, поки дождався, здорово, Дімон! Що ти, заросший?
Здорово, що ти? Я нічого, ти що? Що ти?
Що, погнали?
Стріт рейсинг. Рейтинг.
Погнали, погнали. Стріт рейсинг, блядь. Погнали. Щось вони дуже медленно щось їдуть, дуже медленно. Дуже медленно їдуть. Дуже медленно їдуть. Давай, Дімон, давай, давай, давай. О. Їдь давай. Давай, двигайся. Ти що, блядь? Полудук чи що? Ці покришки більше, ніж ти стоять, ти. Покришки стоять більше, ніж той його велосипед.
Ой-ой-ой.
Бачиш, які в мене пеги? Отак я, кстати, катаюсь.
А.
А ти так не можеш, чи що? <laughs> Дімон, давай, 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 давай. О, хорош. Окей. <laughs> Жорсткий тип.
Звідки ти звідти пригав? О, як страшно. Уїхав. Ну, поїхало. Погоди, подожди. Діма уїхав. Діма дав дріфт.
Канул.
Дріфт.
Ой.
Дріфтанян. О, це що, ще один М Т Б?
Да.
Чи це B M X?
Это уже новое, новое, новое поколение бэбиков.
B M X за дев'ять тисяч євро? Ого, щось він якийсь красний дуже.
Бэйба.
То ти прям купаєшся в цих каламбатах?
А ты что думал?
Ти що, який М Т Б? Офігеть. двадцять чотири колеса.
Ну, здорово.
О, здорово.
Шо ты, как ты?
Диви, перший стоїть. Як тобі? За вісім кусків.
Нормально.
Хочеш попробувати щось зробити на ньому?
Та щось, та ща, подожди, нахуй.
Попробуй.
Та куда? Сразу нахуй.
Може, з велозамком, щоб не свиснув. <laughs>
Все, я поставил чайник, сейчас закипит. Сейчас закипит чайник. Я сделаю все. Фу, мокрый.
Не хочеш, Дімон, теж попробувати щось на ньому?
Що, я?
Да. Ти ж на ньому навіть не пробував.
Я боюсь. Та ти подивись на мене вже. Там, вот, тут, там, там, везде уже.
<laughs>
Вот, что вчера произошло.
Капець.
Я залетів.
Порвався шльопок.
Да.
Ай-яй-яй.
Я вчера залетів по цей, під велосипед. Аварія произошла.
Аварія. Аварія, у нього произошла.
Ще й глаз попало.
Колесо тут мокро.
Що? І що, що мокро?
Та не просто.
Мені щось в глаз попало.
Треба, поняв, трохи руль чуть-чуть назад, поняв? Щоб воно йшло.
Да не, нормально, мне кажется.
Подивись на мій. Він має йти по лінії вилки. А в тебе слишком вперед уходить.
Там, мне кажется, наоборот, лучше даже.
Коли робиш барспін, він має йти по лінії, поняв? Він ж тут аж прокручується повністю. Понимаєш? Прошу.
Що, покажеш, ти вмієш чи ні?
Блядь, что я мина?
Хоч щось.
Чикен бар тут, что это?
Ну давай на дорогу.
А? Ну ща, подожди.
Їдемо на дорогу.
Дай маковку.
Да, вельчик теж нормально. Буде такий мій, такий широкий, да? Мій ширший, ніж твій. І мій побільший, ніж твій. Ага. Можеш тут проїхатись на ньому попробувати, як він.
Даже лучше муться. На улице.
Та попробуй.
Та на дороге руль, я это да.
Діма бачив, який в мене беніхоп, поняв, він офігел, коротше.
Та высокий ты ебать нахуй, что он?
Можем, коли це, як зараз поп'ємо, поняв, і вийдемо туди до магазину, наверное, да, щось там поробимо.
Можно, да.
Та, кстати, як у мене оця штука, поняв, у мене теж там, бачиш? <laughs> От оця, оця штука.
Сразу не всі B M X?
А, вроді не всіх.
Та я бачу.
Тільки я не знаю, що, що це означає. Ну, тебе, от тебе от таке сідло, попробуй, яке в мене.
Не бачу, пизда.
<laughs> М'якше, да?
Та да.
Вроді.
Там это ще й нахуй.
Ну, мене поняв, у мене перешите. <laughs> Тобто його шите.
А тут да, давай які тверде, я ебал.
У мене шите.
Тем более тут нахуй.
У мене дуже шите, поняв?
Блядь.
Подивись на ці педалі, подивися. Оце педалі.
Ебать они большие.
Широкі. Подивись на свої дітські. <laughs> Подивись. У нас. Ай, подивись. Прокрути мої. Що за спінер?
Ебать.
Що за спінер?
Я ебу.
Ти що говорив чайник?
Вони мають бути крутити. А, да.
Да похуй, я железно буду ставить нахуй.
В цьому, як в Одесі продаються, коротше, нормальні такі теж педалі, як в мене, поняв? Продаються. <laughs> Чуєш, треба було пробити, подивитися, скільки він стоїть в інтернеті. <laughs>
Не, стоит там этот, что там? семнадцать, семнадцать тысяч гривен, что?
Ні, ну він нормальний. Він чіткий.
Новый стоит, с магазина.
О, йо-моє.
Не, это должно вроде быть.
Це, пф, чувак, оце во?
Угу.
Подивись, як воно має бути. Подивись.
Тут есть что там, мини-байк? Ой, блядь.
М- Монобанк.
А, монобанк, нахуй.
<laughs> Оці, во, поняв, коли карточки купляєш, то там наклейки. І ця сама офігенна наклейка. <laughs> Якщо не вдивлятись, то там як будто, поняв, оцей шрифт як Жестім, поняв, пише.
Ты бы руль такий нахуй жирный.
Ну, у нас руль одинаковий. Просто він в мене.
Не, это одинаково, типа. Типа, широкий видно.
Ні, ну одинаковий. Ні, може отут чуть ширше, поняв, в углах. А так то он. Ну, одинаковий. Тільки мій побільше, бач. Бач, в мене оця повище буде. Да, мій побільше буде, ніж твій.
Чуешь, надо еще этот... Снять реакцию Эдуарда.
<laughs> На що?
На велик.
Да.
І він захоче прокатнуться. Я дай прокатнуться. Как?
А чи ти не вірив, що я приїду? А тут я опа і приїхав.
Ну тормозок, понял, типа.
Два.
Три нахуй.
А скажи, чого ти в город не хочеш?
М?
Чого ти в город?
Якось не хочеться нахуй.
Там скейт-парк.
Та, если трюки не умею, ну типа я трюки не особо такие, блядь.
Ні, там можна даже просто польотати.
Умею нахуй.
Я знаю, що десь в Одесі є викопані, поняв? Де ці пригають. Ну я не знаю, де воно.
Ну вообще да, я.
Ну я не знаю, де воно. На жаль. Так то поїхав би сам, пригав теж. Прям, якби було, звісно, рядом. Показати bunny hop?
Давай.
Ще покажу.
В жизни посмотрю. Я ебу.
<laughs>
Что гонишь, ебанешь, реально.
А ну да.
Арбузики нахуй. Как, вообще правильно вообще сделать?
Ты знаешь, кстати, в этом...
Бля, где? Я руки потели, подожди.
Ти підійдь ближче. Ближче підійдь.
Да что ты там делаешь, что ты не видно ничего, Оксана, и ты, ты что?
Да не, я, подожди, ща.
А ти типа ссиш, типа,
Да сделай высоко.
Давай ты, Димон, а?
робити, чи як? Ти ссиш
Не,
Я не буду, я,
робити?
не слушай.
я бы уже так упал.
Давай ты, Димона.
Да нет, я ударився вон коленом так уже, с мене тапочки соскользнули.
Давай. Ща, подожди. Ща, чуть руки спотели.
Да все равно руки.
Боїшся трохи?
Да не, да не.
Да він все боится делать, блядь, они вообще я делал с первого дня.
Да я как, блядь, банникоп это не...
<laughs> Bunny hop — це базове движення.
Банникоп не стрёмно делать. Оно не стрёмно делать.
Давай делай.
Да подожди.
А він возле магазина хотів через бордюр.
Я на твоєму bunny hop зроблю, ти на моєму попробуєш.
Давай на пробуй на миг просто. Я не буду делать. Пока.
Єма, да, руль слишком. Ох, єма. О, педальки вообще. Це що таке? Руль слишком дуже вперед.
А он и... А там легкий вообще.
Попробуй мій. Ти вообще офігієш. Дивись.
Ебать, он приезжает.
Ебать, він удобний тоже.
Ебать.
Мій получше буде. Тебе от скочка якась. Це.
А?
Тобі треба руль ближче трохи. Мій набагато е, получше, да, буде?
Ебать, я педали.
Попробуй, на ньому щось зроби.
Да, да не, я ебать, я боюсь.
Тільки не вілі, пожалуйста.
Ебать, я вот эти педали, все, вот, ебать, тебе удобные, нахуй. Тебе широкие, ну такие, массивные.
У мене як має бути.
А педали тебе надо тоже понять. Оксана, вот такие надо педали. Бачи, нахуй.
Дали там дай.
Да, смотри, вот тут ты станешь.
Хуй ты, хуй ты когда упадешь зато. Ну, хуй ты промажешь педаль. А потому що там сильно вони маленькі, за цього в мене там все скальзує.
Конечно. Це детський педаль, щоб ти понимав. Ні, реально, від обичного детського велика.
Ну да, я знаю. Надо поменять срочно. Потому что это хуйня. Оно вот так хуево прыгается, реально.
О, Макар, да, давай, давай це як його. В сторону прыгнем, давай.
Шо? Да ну.
А он прыгал на заправку, батя на скорости летел, как запрыгнул.
А ну, блядь.
Давай. <laughs>
Ну ебать, я на такой скорости там прыгал нахуй на заправку. Я ебал так наебнуться.
Во, сейчас попробую туда, туда лётнуть. Диви, Димон.
Чуєш? А сможешь
Ниндзя дроп вряд ли. <laughs>
Не? Что, не сможешь? Вернуться, да, поехать, Егор по количеству мала хуеем. Приезжая, блядь, Владос.
Побитий нос, да?
Це пізда, ну це да, це вже чересчур.
Їдем, як маленькі дітки, поняв? <laughs>
Воно так як маленькі діти, а велосипед так просто я їбу.
Ну. А ні, там нельзя, да, буде пригнути, блядь, чи може?
Да.
Я прыгал там вчера.
Откуда?
В сторону?
Откуда?
Во-во, там, де кінець.
Можно. Я тут прил.
Пробував?
Ну, да, охуенно.
Чекай, а тут можна ще в другу сторону, да, пригнути? Там просто можна в ту і ту.
Почти. Было.
<laughs> А?
Смотри, сейчас такой наполовину нахуй сделаю. Наполовину, ща. Это наполовину, что просто страшно, себе стоит. Ща. Ну и наслою, короче.
Ще раз пробуєш?
А, ебал.
Ще раз пробуєш?
Ну, ну не встаю. Я думал, не делал уже просто. Ща, подожди, нахуй. Я думал, не делал. Заебал снимать.
Давай.
Бля, подожди, я не буду.
Ще одна.
Давай, сядь.
Ще одна. Ще одна.
А?
Ще одну.
Давай, блядь, до мене камера включається, я не знаю.
Давай, брат.
Я, блядь, красава. Просто просто тормоза нахуй. Сука, замедляй.
Подумаєш, і нема.
Да ебано. Не могу, все. Все, вырубай.
О, хорош. <laughs> Я сам по собі.
Реально повністю.
Ти на насосі, ти на насосі поїдеш? Проїдешся? Чти. О, чув? Диви, я щас буду ври... я щас ври... буду вриватися, дивись. <laughs>
Ти що прям залетів, тебе ще там.
Вриваюсь, понял. Бачиш, як надо. Як я, як я на заднім, бачу, проїхався.
Ти так вийти нахуй.
Вриваємося.
<laughs> Нормально?
Нормально.
Чітко. Здорово.
Шо? Шо, давай? Остаться не хочешь с нами?
Я уезжаю.
А, ты знаешь? Куда?
Холодный.
А.
На Мальдивы.
А, ты. А в смысле куда? А там доверие есть? Не? Вообще? Хреново. Очень хреново.
Да-да.
Ну, давай.
Все. Давай.
Давай, еще завтра.
Братский хлопок.
До завтра.
Да, до завтра.
Приеду, напишу тобі.
Хорошо. Давай кулачок.
Давай, все. Приеду, напишу.
Хорошо. Я тебе бачу.
А? Давай, все.
Давай, давай. <laughs>
Все, давай.
Давай, ближче, давай. Давай, доганяй, доганяй мене, давай. Доженеш?
А?
Доженеш?
Да, блядь, нахуя? Я как ебу сейчас нахуй.
<laughs> Зачиняється, давай, давай.
Давай.
Давай, о, давай, давай.
Давай.
О, oh no. Все. Отакий от відосик. На здоров'я.